Не понял, да, ретро Ватутіна на воротарі. І Онопко, диви. І того вратаря прізвище. Що на футболках написано?
Доброго дня, шановні болівальники! Вітаємо вас на стадіоні «Оболонь Арена». Сьогодні у матчі чемпіонату України серед аматорів зустрічаються «Оболонь-Бровар» Київ та футбольний клуб «Ретро Ватутіне». Пропонуємо вашій увазі склади команд. Футбольний клуб «Ретро Ватутіне», футболки червоні. У воротах Шарлай, номер 30. Польові гравці: Кузнєцов, номер 16, Маняк, номер 2, Капліченко, номер 3, Сапляш, номер 21, Косяк, номер 8, Скоцький, номер 20, Замніус, номер 18, Ніколайчук, номер 7, Корольчук, номер 83, Хлань, номер 37. Капітан команди Капліченко, номер 3. Тренер команди Футбольний клуб «Оболонь-Бровар» Київ, футболки білі. У воротах Віталій Нопко, номер 91. Польові гравці: Максим Варнавський, номер 23, Олексій Прилєпов, номер 3, Владислав Юзефович, номер 2, Дмитро Остапенко, номер 19, Андрій Корнєв, номер 6, капітан команди, Анатолій Таран, номер 11, Василь Білошицький, номер 14, Андрій Бартощук, номер 25, Валерій Іващенко, номер 9, Станіслав Дерев'янко, номер 7. Головний тренер команди Сергій